Так, хлопце, заробив я покльовочку. Добрий ранок, рибаки. Що у нас вже кінець вересня потрошки. Ми сьогодні на рибалці на такій от водоймі, заросше лататтям. Будемо пробувати шукати хижу рибу. На дворі, бачите, як завжди, погода просто прекрасна. Туман, на дворі прохолодно, сім градусів тепла. Сонце ледве-ледве ще має тільки підніматися з-за горизонту. А ми вже на воді, вже зараз будемо пробувати щось шукати, щось будемо тестувати. Погодка просто шикарна, як на сьогодні. Ну, з кращих, з кращих. Побачимо, що там буде з хижаком. Тому зараз будемо потрошки озброюватися. І, колеги, буду пробувати сьогодні в роботу такого от попіра. Отакий от має жовтий колір, помаранчевий низ і зверху чорний. Такий сімдесят міліметрів. Зараз ми по версі буду його тестувати. В загальному, ну, типу, я чомусь не знаю, цей рік стабільно ловлю на попіри і знаходжу щуку, окуня, і вона мені прокльовує. Бо я зазвичай е, відвідую такі водойми, де немає такої великої глибини. Там метр, півтора, там десь біля двох, і тим більше зілля. Е, щука там завжди стоїть в зіллі, жде свою здобич, і тому я отак щось в цей рік дуже вперся на попіри. І тому зараз буду кидати. Отакий от гарний у мене попірок сімдесят міліметрів фірми Fishmonger. Попір як грає. Чуєте звук? Оце просто звук такий попіра у, у зв'язку із тим, що він просто оригінальний. Бо якщо ви, наприклад, підберете снасть, яка є неоригінальною, то ви, попір так не буде вам грати. Це справа в тому, що це оригінальна снасть. І через це він видає такий прекрасний звук. А зазвичай, ну, як на мене, імітація попіра, ну, попір, типу, демонструє або імітує, як на мене, це роботу окуня, бо він якраз такий самий у нього звук. І якщо ви всі, ну, хто з крепших спінінгістів, то повинен здогадуватись, що окунь, коли прокльовує, то він ніби так е, ротом пащою своєю так клацає. І це от е, звук роботи попіра дуже схожий на е, звук типу окуня. Ну, як на мене. І воно, а як е, багато рибаків вважає, що Типу, окунь — це сама перша здобич щуки. Вона їсть там і мирну рибу, і всю, і, і, і своїх же ж вона їсть. Але багато рибаків так стверджують, що саме щука найчастіше бере окуня. Так, хлопце, заробив я покльовочку щучки невеличкої. А, так це не, не така вже. Це десь під півкілошечка якась така непогана. Це десь півкілошечка. А ну, іди сюди. Ну, повернися. О. Да, ось така, дивіться, гарна. Ну, да, десь півкіло. Така досить непогана щучка взяла. О, я її як гарно всік. Вона мені клюнулась на цього от попірка, якого я їй перед цим чіпляв. Так легенько трималася. А ні, не легенько. Досить нелегенько. Отака от взяла. Я її відразу відпускаю. Ось сьогодні спортивна рибалочка. Да, дивіться. Думаю, десь, ну, пів кіло має, навіть чуть-чуть більше. п'ятсот вісімдесят, десь під шістсот грамчиків. Давай, біжи, біжи, біжи підростати ще. О, і пішла гарненько як. Да, як бачите, туман ще зовсім стоїть. Я попіром так легенько обкидую деякі є віконечка. І от е, буквально десять хвилин пройшло рибалки моєї, і вже в мене є перша покльовка і перша реалізація. Кажу, так легенько обкидаю собі просто, де такі місця є більш-менш чистіші. Самі бачите, що дуже геть заросше місцями. Вже щука вдосвіта вже клює. Вже клює щука вдосвіта. Сонце ще навіть не зійшло. У зв'язку із тим, що туман, напевно, то ще сходу сонця і не видно навіть. Але вже, от, бачите, щука реагує на звук, на вібрацію і отак от простукує. Я спочатку подумав, що це трошки менше, але, як виявилось, вона така непогана.
Я геть в самому тумані стою, щоб ви розуміли. Вода парує. Вчора вдень було зовсім тепло, а сьогодні зранку прохолодно. Туман взявся, я заплив сюди в краєчок, в самий-самий туман. Даної водойми заплив. Я тут, бачите, зараз ну, немає можливості. Я і покидав би якогось воблера, і віртушку. Але не, ще рельєф, так би мовити, поверхня води не дозволяє. У зв'язку з тим, що зілля от відірвалося, позбивалося от, отак докупи, і немає можливості ще покидати щось тяжче. В даній водоймі є досить багато щуки, і окуня досить є багато. Але ще не, немає такої можливості так добре все обкидати, як би хотілося, тому доводиться от легенько е, попірком бовтати. Ух! <laughs> Щось стояло щось і втекло. Я від себе буквально кидаю там декілька метрів, там п'ять, сім, десять, ну, де є можливість, як кинути. Так і кидаю. Стараюся тихенько підійти. О, окунець. Окунець мені наздоганяв. Наздоганяв окунець мені і стукав. Ай-яй. Стукав мені тільки що окунець, от прямо біля човна, буквально метр. Я хотів попір піднімати, але це, напевно, якийсь був дрібненький, бо не міг він дати ради тому попіру. І самі, якщо буде добре чути такий звук, тільки ляп-ляп, тобто окунь, як бере оце от робота попіра і полягає в тому, щоб зімітувати типу полювання окуня, як він по версі гонить маленьку рибку. Ну, це як на мене. Ну, як я думаю, що зі мною більшість рибаків є солідарними. В тому плані, що саме от попір відпрацьовує саме такий от звук.
Стараюсь тут легенько, тихенько підходити. Отак буквально. Ух, щось стояло, хлопці, і втекло. Бачите, треба було мені все туди. Покльовочка була. Ну, це щучка маленька брала. Так кинулася. Ну не всік я її, не всік. Та вона як ніби й всікав, але не всік. Не всік. Та я бачу, що вона клює, але не всік. Ну, можливо, зараз ще разочок, зараз тако трошки правіше, отак, оп. І ближче. Да, підбрала щучка маленька, но не добрала. Та там геть маленька була, я бачив. Там, якби там була б більше, то там і сплеск був би більший, а то якась дрібнесенька. Ну нічого, нічого. І от люблю я отакі місця. Серед латаття, серед зілля. Кидати поверхневими снастями. Тихенько так підходиш і починаєш собі пробувати точки. А тут якраз той рельєф, що треба, мілко біля берега, десь, можливо, біля пів метра глибини. І от так от стоїть зілля. І риба ходить, я човном підпливаю і місцями просто риба втікає потужно так.
Такий коридорчик я знайшов. Ух! І підсів, це, напевно, окунець. Та-та-та, це, напевно, окунець підсів, як мені здається. А можливо і ні. Та, як, як я й казав, підсів окунець. Ну, такий от-от. Да, цей такий досить теж непоганий. Десь двісті грамчиків. Взяв за гачка. Ну, віддай. О, має. Ох, такий от-от. Цей біжить підростати теж окунець. Хай біжить. Ух, втік. Бачите? Як я й казав. Отакі от шукаю, вишукую коридорчики і туди тик-тик-тик, легенько попірком. І от така от плідна робота <laughs> приносить свої результати. Бачу, там ще далі, прошу звернути увагу, таке віконечко є. Ще зараз ми туди, туди дійдемо. Та, бачите, є вже щучка, є вже окунець. А ну я ще спробую отак туди саме. Саме в те зілля таке. Чи там буде щось, чи не буде. Ох, щось знову злякав. Ай-яй-яй, зрикошетив як. А ні, порядок. Ух, щось востояло. Хлопці бачили, бачили, хлопці. Щось стояло, це, напевно, щука була, але досить-досить хороша. Це, <laughs> це не така, як мені перед цим брала. Треба в такі місця треба тихенько підбиратися так. Просто так легенько і обкидувати. Бо зараз ранок, вітру немає. І геть щука дуже чутлива. Якщо знову мав покльовку таку я е, дебелу. Але вона мені аж через верх щука кинулася. Аж по... Ух, це що там таке? А мені щука аж через верх кинулася на попір. Я ніби при падінні її підбивав, але не всік я її. Ну вона навіть вона не попала по попіру навіть, а вона просто, просто виходила, атакувала, але смазала вона жорстко.
Жорстко вона смазала. Ух, я дальній закид який зробив.